Привіт усім! Ви на каналі Моторошні Байки, де ми розповідаємо найдивовижніші історії, що триматимуть вас у напрузі до самого кінця. Сьогодні я поділюся з вами містичною та лячною історією, яка переносить нас у холодні Карпати, де одна звичайна коляда перетворилася на справжній кошмар. Перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії. А тепер влаштовуйтеся зручніше, приготуйтеся до атмосферної подорожі, і ми розпочинаємо. Ця історія сталася шостого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в невеликому карпатському селі Гриняви, що загубилося серед високих гір і засніжених лісів. Це був святвечір. Сонце щойно сіло, і сутінки поступово огортали вулиці, на яких не часто можна було зустріти людей. Лише дим із коминів видавав, що в хатах готувалися до святкової вечері. Шестеро друзів вирішили цього вечора заколядувати, завершивши обхід біля старого покинутого будинку на околиці села. Олені, сімнадцятирічній дівчині з густим темним волоссям, ця ідея здавалася блискучою. Вона завжди любила виділятися і цього разу запевнила своїх друзів, що їхня коляда стане легендарною. Хлопці, уявляєте, як усі нас запам'ятають? Єдина компанія, яка дійшла до чорної хати, захоплено говорила вона, тримаючи в руках стару дерев'яну зірку, прикрашену стрічками і золотими пластинами. Її дід виготовив цю зірку ще до війни, і Олена вважала її талісманом. «Олено, ти серйозно?» – запитав Дмитро, високий худорлявий хлопець, який завжди був скептичним. «Кажуть, там усі пропадали, хто заходив усередину, а ти хочеш туди з піснями». «Ой, припини, це ж бабусині байки ще ма», – заперечила Ганна, її найкраща подруга, поправляючи червону стрічку на своїй вишиванці. «Ми просто заспіваємо одну колядку і підемо, чого боятися? А якщо це не байки?» – тихо промовила Марічка, наймолодша з компанії. Її великі блакитні очі видавали страх, який вона намагалася приховати. «Ти завжди всього боїшся», – засміявся Андрій, якого всі називали жартівником. «Давайте вже зберемося, нас люди чекають». Дмитро ще раз озирнувся на Олену. «Добре, але якщо почнуться якісь дивні речі, ти перша тікатимеш». Діти одягли свої костюми. Олена стала ангелом, Дмитро – царем, Андрій і Віктор тримали дерев'яні мечі, ніби були козаками, а Марічка й Ганна прикрашали гурт дзвіночками та стрічками. Перш ніж вийти, вони провели коротку репетицію. Їхні голоси звучали гармонійно, і всі вважали, що їхній виступ сподобається. Вже за кілька хвилин вони вийшли на центральну вулицю села. Вечір був тихий, лише зрідка з хат долітали сміх і гомін.
Деякі сусіди, побачивши колядників, виходили їм назустріч. Діти співали своїх перших пісень, отримуючи гостинці й вдячні посмішки. Олена була задоволена, все йшло за планом. Коли вони дійшли до останньої хати перед лісом, до них підійшла стара бабуся Марія. Вона тримала в руках глиняний глечик із кутею і тихо запитала: «Ви ж не думаєте йти до чорної хати, правда?» Олена засміялася. «А чому ні? Хай люди бояться, а ми покажемо, що це просто легенди». Старенька зітхнула і сказала: «Мій брат, хай царствує в небі. Колись так само думав. Він з друзями пішов колядувати туди, і більше їх ніхто не бачив. Тільки спів їхній лунати почав із того дому. Але це вже не був їхній спів, розумієш?» Дмитро зупинився. «Може, не варто? Я знаю, що це дурість, але... А може, вистачить лякати нас казками», – перебила Олена. Вона повернулася до друзів. «Ми колядуємо і все. Ніхто не зникне, ніхто не пропаде. Бабусю, ми повернемося цілими і неушкодженими, побачите». Марічка шепнула Андрієві: «Давай підемо назад. У мене погане перечуття». Але він тільки легенько поплескав її по плечу. «Не бійся, якщо щось буде не так, ми втечемо першими». Друзі рушили вперед, залишаючи бабусю саму. Та довго дивилася їм услід, тримаючи глечик із кутею. Її губи тихо шепотіли молитву. Коли діти вийшли за межі села, темрява здалася густішою. Лише місячне світло пробивалося крізь гілля дерев. Сніг хрумтів під ногами, але більше нічого не порушувало тиші. Нарешті перед ними з'явився той самий будинок. Чорна хата стояла на віддалі, ніби сховавшись серед дерев. Вона виглядала старою і занедбаною. Похилений дах, вибиті вікна, сніг, який завис на її стінах, створював враження, що будинок давно покинутий. Але Олена зупинилася й упевнено заявила: «Ну ось і все. Тепер заспіваємо так, щоб аж дерева слухали». Вона перша зробила крок уперед, не помітивши, як вітер раптово затих. Друзі стояли перед чорною хатою, яка виділялася темною плямою серед засніженого лісу. Навіть найсміливіші з них відчували холодок, що пробирався крізь їхні кожухи. Дмитро підійшов ближче, тримаючи саморобний ліхтар, і насмішкувато кинув: «Ну що, хоробрі колядники, хто перший постукає?» «Я, звісно», – відповіла Олена, ховаючи нервове тремтіння за впевненістю. Вона підійшла до дверей і постукала тричі. Звуки були глухі, ніби їх поглинала товщина дерева, і жодного відгуку не було. «Може, тут ніхто не живе», – шепнула Марічка, уважно оглядаючи будинок. «Хіба це зупинить нас? Ми ж не для мешканців співаємо, а для себе».
Олена обернулася до решти і покликала: «Підходьте ближче, відспіваємо і підемо». Як тільки всі зібралися біля дверей, вітер раптом затих. Сніг припинив падати, і настала дивна, майже моторошна тиша. Здавалося, навіть ліс затамував подих, спостерігаючи за ними. Олена підняла свою зірку, яка засяяла в місячному світлі, і вони почали співати «Нова радість стала, яка не бувала». Їхні голоси злилися у гармонійну мелодію, що відлунювала в пустці, але раптом здавалося, що їхній спів почали повторювати. Спочатку це були легкі, майже нечутні відголоски, але з кожним рядком вони ставали голоснішими. Здавалося, що хтось усередині будинку підхоплює слова їхньої колядки, але з дивним відтінком, ніби голоси були людські, але водночас ні. «Чуєте це?» – прошепотіла Ганна, переставши співати. «Хто це?» – вигукнув Андрій, озираючись довкола. Тиша знову накрила все навколо. Двері перед ними раптово прочинилися з моторошним скрипом. Відчинився темний коридор, звідки повіяло крижаним холодом. «Ми не можемо туди заходити», – різко сказала Марічка, роблячи крок назад. «А що, якщо це просто вітер відчинив?» – заперечила Олена, хоча сама була помітно напружена. «Ми заходимо, співаємо одну колядку і йдемо. Нічого страшного». Дмитро засміявся, намагаючись приховати своє хвилювання. «Олено, якщо це твоя ідея, то ти й заходь першою». «Добре», – відповіла вона і зробила крок уперед. Її сміливість здавалася незламною, але коли вона переступила поріг, щось у повітрі змінилося. Холод став майже нестерпним, а темрява в будинку здавалася густішою, ніж мала б бути. «Ну, ходіть уже», – покликала вона інших. Один за одним друзі заходили всередину, тримаючись ближче один до одного. Всередині все виглядало дивно знайомим, ніби будинок застиг у часі. Старий стіл, застелений вишитою скатертиною, стояв у центрі кімнати, на ньому побула миска з чорною кутею, яка виглядала так, ніби її щойно подали. На стінах висіли ікони, прикрашені рушниками, але їхній вигляд був тривожним. Обличчя святих здавалося розмитими, ніби їх навмисно спотворили. «Хтось тут живе», – прошепотіла Ганна, оглядаючись. «Та ні, це просто стара хата», – відповів Віктор, хоча його голос тремтів. Раптом двері за ними зачинилися з гуркотом, від якого всі здригнулися. Дмитро підбіг до дверей і спробував їх відчинити, але ті не піддавалися. «Що за...»
Почав він, але Олена перебила його. Заспокойтеся, це просто вітер. Співаємо і йдемо. Я ж казала, нічого страшного. Вона підняла зірку, і вони почали нову колядку. Але цього разу голоси, що наслідували їхній спів, почали звучати раніше. Вони виходили не тільки з темних кутків кімнати, але й, здавалося, із самих стін. Голоси змінювали слова пісні, додаючи до неї щось своє. Нова радість стала, темрява настала. Марічка закричала і вхопила Андрія за руку. Ми маємо вийти звідси, це неправильно. Та годі вам, це все, це, напевно, просто луна бок. Олена намагалася тримати себе в руках, але її голос тремтів. Раптом із коридору, який вів у глибину будинку, почувся звук кроків. Всі завмерли, дивлячись у темряву. Кроки були повільними, але важкими, ніби хтось спеціально хотів, щоб їх почули. «Хто тут?» – голосно запитав Дмитро, намагаючись виглядати сміливим. У відповідь – тиша. Потім раптовий шепіт, який лунав відразу з усіх боків. «Ви прийшли до нас?» Ці слова були сказані шістьма голосами, такими ж, як у самих колядників. Дмитро кинувся до дверей і знову спробував їх відчинити. Але вони не піддавалися, наче були частиною суцільної стіни. «Ми мусимо вибратися звідси», – кричала Марічка, трясучи Андрія за плече. «Тихо, може, це просто жарт», – вигукнув він, хоча й сам виглядав наляканим. У цей момент із темного коридору вислизнула тінь, висока й нечітка. Вона швидко промайнула кімнатою і зникла за дверима іншої кімнати. «Я це бачив», – закричав Віктор, вказуючи вбік. «Все, досить, ми йдемо». Олена почала тягти за собою Ганну до дверей, але коли вони дійшли до них, з темряви почувся голос, що точно повторював її слова. «Все, досить, ми йдемо». Цей голос, хоч і був її, звучав холодно і безжиттєво, як відлуння, яке ніколи не мало існувати. «Що це за місце?» – прошепотіла Ганна, стискаючи дзвіночок у руці. Будинок наче ожив, і кожен із них відчув, що вони тут не самі. Темрява в чорній хаті стала майже відчутною. Повітря густіло, наповнюючись незримою тривогою, ніби сам будинок жив і спостерігав за кожним рухом гостей. Холод сковував тіла, а з кожним подихом відчувалося, як страх поступово заповнює серця колядників. «Ми повинні розділитися», – запропонувала Олена, оглядаючись на решту. Її голос звучав впевнено, але очі видавали сумнів. «Подивимося, чи є тут задні двері. Не можуть же ми залишатися замкнутими назавжди».
Розділитися? Ти з глузду з'їхала, різко відповів Дмитро, стискаючи дерев'яний ліхтар. Якщо цей будинок грає з нами, то ми повинні триматися разом. Досить сперечатися, втрутився Андрій, обводячи кімнату поглядом. Можливо, це просто стара пастка або механізм, який заклинило. Головне – заспокоїтися. Але їхні слова обірвалися, коли двері в глибині кімнати повільно прочинилися самі собою. З темряви, ніби тягучий дим, виринув холодний запах вогкості та згарища. «Туди я точно не піду», – швидко промовила Марічка, відступаючи до стіни. «Я піду», – сказав Дмитро, зібравши всю свою мужність. «Хтось має це зробити». Він зробив крок уперед і зник у коридорі, залишивши решту в нерішучості. Олена кинулася слідом за ним, тримаючи зірку в руках, яка тепер здавалася їй слабким захистом. Коридор виявився довшим, ніж можна було очікувати. Стіни були вкриті старими подертими шпалерами, що місцями розкривали дерев'яні балки. Дмитро тримав ліхтар перед собою, але світло лише частково пробивало темряву. Вони вийшли до великої кімнати, де, здавалося, час зупинився. На столі лежали свічки, які досі мерехтіли слабким вогнем, хоча їх явно давно не запалювали. Довкола стояли старі крісла, і кожне з них було повернуте до центру, ніби хтось тут проводив зібрання. Але наймоторошніше було те, що на кожному кріслі лежала лялька. Усі вони були саморобними, з тканини та соломи, але їхні обличчя були не схожі на звичайні іграшки, вони здавалися спотвореними і зловісними. «Що це за місце?» – прошепотіла Олена, дивлячись на ляльок. Дмитро не відповів. Він підійшов до столу і торкнувся однієї з ляльок. Як тільки його пальці доторкнулися до неї, з куточка кімнати почувся хрипкий дитячий сміх. «Хто це? Кек?» – закричав він, обертаючись. Але кімната була порожньою. Тим часом у головній залі Марічка, Андрій, Ганна та Віктор залишилися самі. Їхній страх посилювався з кожною хвилиною. Віктор підійшов до дверей і почав бити в них кулаками, намагаючись виламати. «Це марно», – тихо сказала Ганна, тримаючи в руках дзвіночок. Вона почала трястися, і сльози з'явилися в її очах. «Ми не можемо просто сидіти тут», – закричав Віктор. «Це пастка, і ми повинні вибратися». «Ти чуєш це?» – раптом прошепотіла Марічка, підійшовши ближче до Ганни. З кутка кімнати долинув легкий шепіт, схожий на голоси дітей, що співали якусь старовинну пісню. Але слова були нерозбірливими, ніби шепотіння накладалося одне на одне. Андрій підійшов ближче до кута, але там не було нікого. «Це просто вітер», – намагався він заспокоїти інших, хоча сам ледве стояв на ногах. У цей момент двері до коридору, куди зникли Олена і Дмитро, зачинилися з гуркотом. Марічка кинулася до них, але двері знову не піддавалися. А що, якщо їх більше немає?
Прошепотіла вона, озираючись. Олена і Дмитро в цей час усе ще перебували у великій кімнаті з ляльками. Раптом свічки на столі самі по собі запалилися, відкинувши примарне світло на стіни. Здавалося, що тіні оживають і починають рухатися, створюючи зловісний танець. «Ми повинні повернутися до решти», – сказав Дмитро, відступаючи до дверей. Але ті двері, через які вони увійшли, тепер були зачинені. У цей момент ляльки почали падати зі своїх крісел одна за одною, ніби хтось невидимий збивав їх. «Це не може бути реальністю», – прошепотіла Олена, намагаючись зосередитися. Вона тримала зірку перед собою, як щит. З темряви раптово виникла постать. Це була висока фігура в чорному плащі, але обличчя її приховувала тінь. Вона стояла нерухомо, але її присутність заповнювала весь простір кімнати. «Хто ви?» – закричав Дмитро, але постать не відповідала. Натомість її рука повільно піднялася, і ляльки почали підніматися разом із нею. Їхні порожні очі дивилися на Олену і Дмитра, а губи почали ворушитися, ніби вони промовляли якісь слова. «Ми повинні знайти інших», – твердо сказала Олена, схопивши Дмитра за руку. Вони побігли до іншого виходу з кімнати, незважаючи на шепіт і рухи тіней, які здавалися ближчими з кожним кроком. Коли вони вибігли в коридор, той змінився. Тепер він був набагато довшим, а на стінах з'явилися старі дзеркала, які відображали не їхні зображення, а щось інше, спотворені постаті, які ніби переслідували їх у власному світі. «Це все пастка», – прошепотів Дмитро, коли вони добігли до кінця коридору і зупинилися перед новими дверима. «Вихід має бути тут», – впевнено сказала Олена, але, відкривши двері, вони побачили не свободу, а ту саму кімнату з ляльками, з якої тільки що вибігли. Кімната здалася їм знаком, але це був не той знайомий вигляд. Це було місце, де час не мав значення, а простір спотворювався в безмежній темряві. Ляльки, які вони бачили раніше, знову сиділи на кріслах, їхні спотворені обличчя всіх спостерігали. Але цього разу вони не просто сиділи, всі їхні очі були відкриті, а вустами тяглися якісь слова, як перекручені мантри. Це не може бути можливим. Дмитро стояв у центрі кімнати, намагаючись зрозуміти, що сталося. Це не просто примха природи, це ніби ми тут вже були. Олена дивилася навколо, її погляд мимоволі зупинився на кріслах, які були заповнені цими жахливими ляльками. Їхні тканеві обличчя виглядали як скручені усмішки, і вони знову наче дихали, рухаючись по колу, поглядаючи на кожного з них. «Це нереальність!» – вона закричала і зробила кілька кроків назад. «Ми повинні вийти звідси». Дмитро обернувся до дверей, але вони були знову закриті. У той момент кімната наповнилася холодом. Він був гіркий і важкий, ніби сама атмосфера прагнула обернути їх в пітьму. Тіні у кімнаті почали рухатися.
Вони здавалися розмитими, розтікаючись, немов рідина, розтікаючись по стінах і підлозі. Дмитро відчув, як від кожного кроку в темряві стиснувся його живіт. «Ми повинні вибратися!» Олена в паніці схопила його за руку, тягнучи назад до дверей, але двері знову не відкривалися. І тут, серед цього хаосу, Віктор раптом вигукнув: «Я знаю, як нам вибратися. Ми мусимо відпустити це». Всі зупинилися і здивовано подивилися на нього. «Відпустити? Що ти маєш на увазі?» – запитав Андрій. «Це не просто хата, це більше. Це місце вбирає все, що ми не можемо забути, усе, що ми залишаємо за собою, наші страхи, наші гріхи. Це місце тягне до себе все, що не було проговорено і не було випущено». Віктор важко дихав, намагаючись зібратися. Ті ляльки, ці примари – все це наші спогади, які ми боїмося зустріти. Це не просто місце, це теж частина нас. Що ти пропонуєш? Знову запитав Андрій, не розуміючи. Ми маємо прийняти цей страх. Якщо ми не дамо йому сили, не дозволимо йому керувати нами, ми вийдемо. В іншому випадку цей будинок нас забере. Мить затишшя пройшла. Олена, її очі широко розплющені, намагалась зрозуміти, що Віктор мав на увазі. Все всередині неї кричало, щоб вибігти з цього жахливого місця, але щось не давало рухатися. «Що ми маємо зробити?» – тихо запитала Ганна. «Просто зупиніться, зупиніться і відпустіть усе, що нас тримає тут. Якщо ми будемо продовжувати бігти, будемо тільки глибше в цьому болоті». Раптом всі замовкли, і кімната застигла. Тіні розсіялися, і ляльки знову стали статичними. Кожен з них відчув, як серце б'ється швидше, і все, що вони хотіли, це покинути це місце. Віктор глянув на всіх. Тепер усе залежить від кожного з нас. Якщо ми не зможемо визнати власний страх, ми не вийдемо. Дмитро ступив вперед і схилив голову. Він почув, як серце калатає в грудях. Він згадав усі свої помилки, свої страхи, свої тяжкі моменти. Він не міг більше тікати від цього. Він мусив зупинитися і зіткнутися з тим, що його мучило. «Це не страшно», – пробурмотів він, дивлячись на ляльку, що стояла перед ним. Її спотворене обличчя було холодним і безжиттєвим, але він відчував, що більше не боїться її. Олена, дивлячись на нього, зробила глибокий вдих. Вона також відчула, як страх зсередини зменшується, як тільки вона дозволила собі визнати всі свої власні переживання. І тут, коли кожен з них врешті зупинився і погодився з темними частинами себе, двері знову відкрилися. Темрява почала танути, і стіни кімнати зникли, перетворюючись у простір, де все стало світлішим і чіткішим. Але коли вони вийшли на поріг будинку, то побачили Ніби нічого не змінилося. Та сама ніч, та сама зимова темрява. І хоча вони були на вулиці, ніхто не відчував себе вільним. У кожного було відчуття, що щось важливе лишилося позаду, і вже ніколи не буде те саме. Тільки коли вони почали рухатися в бік села, на їхніх плечах залишився важкий тягар. Те, що вони зустріли в будинку, тепер було частиною їх самих. І хоч вони вийшли з цього місця, вони не могли покинути той непотрібний біль і страх, що залишалися у серцях. Наче все, що трапилося, було лише відображенням того, що вони ховали глибоко всередині. І так вони пішли через сніг один за одним, несучи з собою ту вічну тінь, яку не можна скинути.